Вітаю! З вами «Майстерня слова». 15 травня Україна відзначає досить молоде для нас свято – Міжнародний день сім'ї. Сім'я – місце, де тебе люблять всією душею. Це місце сили і натхнення. Це місце спокою і затишку. Це найдорожче, що є в кожного з нас. Ми сьогодні на гостині родини Марії Бортник, вчительки, поетки, психологині та просто гарної жінки, серце якої є відкритим, глибоким та сповненим таланту. Добрий день, Марічко.
Доброго дня.
Дякую вам, що ви запросили нас сьогодні на таку чудову гостину. На вашу думку, з чого починається сім'я?
Сім'я починається, мабуть, з предків, з коріння, з дідуся, з бабусі, з мами, з тата. Ну і продовжується в поколіннях. Це є нашою основою — знати наш родовід і пам'ятати його.
Скажіть, будь ласка, як війна змінила ваші стосунки всередині сім'ї?
Мій чоловік, тато моїх дітей, зараз уже 1,5 року на війні. Від цього складніше, але ми знаємо, що це життя і потрібно рухатися далі, тільки вперед. Знаємо, що ця війна колись закінчиться, але все має свій початок, все має свій кінець. Часом складно, але ми справляємося.
Ви зідзвонюєтесь, якось підтримуєте один одного?
Так, звичайно, ми завжди спілкуємося. У нас навіть є група в соціальній мережі, де ми є четверо і пишемо один одному гарні повідомлення ввечері та вранці.
Марічка, ви творча людина, яка пише віршовані рядки. Писали щось чоловікові?
Так, звичайно, неодноразово і дуже давно, багато.
Є вірш, присвячений, можливо, йому, його сьогоднішній справі?
Так, є така поезія. Хотілося б зачитати. Називається «Якщо про любов». А якщо про любов, то варто лише промовчати. Без спалахів фото, без публіки, без зайвих слів. А якщо про кохання, то чи варто його виставляти? Павутиння мереж і на осуд незнайомих людей. А якщо про життя, то хотілося, щоб безкінечність, яка ніжно торкнулася б ніжних струн. А якщо про щось, то, мабуть, про беззаперечність, як про часу вічність і вічність пам'яті в нім.
Чудовий вірш, чудовий початок. Я думаю, що Вірші взагалі, я вважаю, що коли звучать з екранів наших гаджетів, телевізорів і так інше, які чують наші воїни ЗСУ, мені здається, їм отут трошечки легше стає, тому що це, мені здається, на мою думку, така, знаєте, душевна якась така підтримка. Добре, оці прекрасні юні парні, які сидять біля мене, познайом нас, будь ласка, хто це вони?
Це витвори нашого кохання з чоловіком, це мої діти, старший це Кирил і менший це Іван.
Угу. Творчі люди, які здібності, чим займаєтеся, дітки? Розкажіть нам.
Ну, я навчаюся в ліцеї «Лідер», є президентом, танцюю і дуже багато ще також займаюся чим просто для себе.
Мрія яка є?
Мрія стати національним, ну, якби, артистом України.
Ну, це великий такий задум. Молодець, Кирил, ми бажаємо тобі успіху. Дай Боже, щоб твої мрії збувалися. Ванюша.
Я не творча людина, навчаюсь в другому ліцеї, граю в шахи більше року, мрії в мене немає.
Ну, поки що немає, я сподіваюся, так? Але підтримуєте один одного. Ви дружній, такий, скажімо, колектив молодих чоловіків. Не б'єтесь подушками по вечорах?
Ну, ми б'ємося без подушок просто.
Але б'єтеся, так? Ну, це просто б'єтеся. Це добре, що ви ще такі, знаєте, молоді і не б'єтеся за дівчат, да?
Ну, а на що через дівчат б'ється?
Ну як, <laughs> вдруг вам сподобається одна дівчина на двох.
Ну, ті дівчата, які подобаються мені, йому точно
не подобається. Все. Мама ваша творча людина, пише вірші, пише поезію. Ви підтримуєте її?
Чесно, дізнався тільки рік тому.
Що вона пише вірші. Вона не читала вам ніколи цього?
Ніколи.
А сказки по вечорах?
Ну, казки раніше читав, коли ще були менші.
Але читала, да? Це добре. Марічка, ви чим пишаєтеся, особливо ви, особисто ви, в ваших синах?
Тим, що вони можуть відстояти зараз свою думку. Вони не нав'язують, але вони чітко знають межі, кордони. Ну і просто тим, що вони мої діти.
Чудові діти, <laughs> гарні хлопці, дай Боже їм здоров'я, натхнення і всі, щоб мрії збувалися однозначно. І скажіть, будь ласка, підлітки, ну, в цьому віці вони якось трошечки віддаляються від батьків. У вас таке є? Ви спільні в думках взагалі?
Ну, такого відчуття немає навіть.
Діляться чимсь своїм особистим?
Діляться завжди, ну, хіба що не беруть мене на рибалку. Туди не беруть.
Це там мошки, нема там що робити.
І риби нема там.
Футбол ми дуже любимо, їздимо, ходимо, разом ходимо, але на рибалку не беруть, уже дорослі, мають своїх багато друзів.
Присвячували вірш своїм синам?
Так, було багато таких віршів.
Є зараз що прочитати?
Є прочитати, але хотілося б знову ж таки до військової тематики, якщо можна.
Добре.
Вірш про сина, ну, такий час і пишеться якось так.
Звичайно, звичайно.
Коли саджатимеш весною квіти, без мене, мамочко, пробач. Коли сама будеш молитись, люба матусенько, не плач. Полинув я у дальні далі, до Бога, мамо, попросивсь, мені там легше, вже нема печалі. Чуєш, мамо, і ти не злись. Тебе любив всім серцем, міцно, завжди в думках і у душі. Я знаю, мамо, пишеш вірші, вже внука, як мене, люби. Я знаю, не зміниш йому тата, але любов усю мою ти передай тому маляті і бережи мою сім'ю. Лише у снах до тебе, мамо, уже приходить буду я, а ти в молитвах своїх рано проси у Бога, щоб скінчилася війна. Піду, матусенько, світає, цілую руки і твоє чоло. Живи за двох, бо так буває. Хотів би я, щоб не було.
Чудово. Марієчка, ви творча людина, дуже зайнята людина. У вас багато друзів, мало часу. Скажіть, будь ласка, чи справилися би ви з цим всім, якби не батьки? Мабуть, вони підтримують вас в першу чергу.
Так, звичайно, і в першу чергу виховання дітей. Тобто, коли я маю реалізувати свої справи, я спокійно можу залишити дітей вдома, ну і вони вже спільно знаходять спільну мову, підтримують один одного.
Познайомте нас, будь ласочка.
Це мій тато Іван Іванович, це мама Любов Миколаївна.
Дуже приємно, Любов Миколаївна і Іван Іванович вже на пенсії, так я зрозуміла?
Так, на пенсії.
Ви займаєтесь просто хазяйством, просто допомагаєте.
так,
Я, поки ми тут були, я бачу гарний такий двір, ухожений, все таке рівнесеньке, чистесеньке. Тобто ви віддалися всі.
А я що ж?
Це все баба, дід сачкує.
А дід чим займається?
Ні,
і дід допомагає, а як же?
Дід по своїх ділах.
Але тримаєте якесь хазяйство, можливо?
Є петушки, півники, собаки, коти.
Це ваша вже справа.
І свиней держали, і курей держимо, і все. А як же?
І корова, і бичок.
Ні, корови вже нема зараз у нас, ми вже здали корову, вже не той вік, як той казав.
Підтримуєте Марійку?
Треба підтримувати, а що ж, хто ж буде підтримувати, як не мама з татом?
Ну так, звичайно, звичайно.
Хто ж буде підтримувати?
Внуки вас радують?
Конечно.
Не балуються.
Радуюся. Як Настає вечір, то й радуюся.
буває, да?
Буває.
Буває. Пиріжки пече бабуся
вам? А як же, смачні? І голубці робить, і все.
І
все, все.
Все подобається. Це дуже добре, що от така, знаєте, душевна родина і таке почуття гумору, що я бачу, що ви підтримуєте один одного.
А як же не підтримувати? А хто ж буде підтримувати?
Ви такі щирі, добрі люди. Ну, я радію, що ми сьогодні саме у вас. Ви, Марієчка, скажіть, близькі за характером з мамою?
За характером різні. Ближче скоріше з татом. Але ж ми рідні люди.
Рідні люди.
Рідні люди. Тому це мама, маму не вибирають. І я дякую Богові, що прийшла в цей світ до цієї мами.
Я впевнена, що у вас є вірш, присвячений родині.
Щось є про життя, хотілося б прочитати. Коли думаєш про родину, думаєш про батьків і думається про життя. Життя, яка це дивна штука. Комусь радість, комусь мука. Ти його не загуби, вставай, йди, рости й живи. Дивись на сонце і радій, свою мету ти зрозумій. Життя дається лише раз, так просто ти його не страч. Кожну секундочку ціни, свою кохану бережи, батьків люби і поважай, і друзів ти не забувай. Ти пам'ятай про доброту, красу душі і почуття, про старість, про бажання, про любов і про шалену в венах кров. Будь собою, пам'ятай, я буду поруч, просто знай.
Марічка, я знаю, що, можливо, ви пам'ятаєте, коли познайомилися ми особисто з вами. Це було років 10 тому назад. Ми познайомилися з вашою донькою. Вона прийшла така розгублена до нас в бібліотеку і сказала, що вона тепер працює в культурі і їй треба провести захід. І вона не знає, з чого починати. І отак знайомство у нас почалося саме з такого творчого моменту. Тоді, на той момент, ви вже писали, Марія, вірші?
Я писала вірші ще зі школи. Коли була набагато меншою, це була якась початкова школа, щось про сонечка, про корівки, про зайчики, мабуть, таке, як у всіх.
Про кохання вперше, наприклад.
Щось такого, мабуть,
Не пам'ятаєте жодного вірша, хоча б малесеньких дві строчечки, найперших, можливо, там, або такі,
Хотілося б пригадати: коли я бачу твої очі, задумуюся в сотий раз, чому існує колір ночі, а колір дня уже погас. Чому звучать твої сонети, чому в небі летять ракети, а очі гаснуть, ну чому? Щось такого плану було.
Ну, якось так. Да.
На сьогодні творчий ваш добірок великий, от, наприклад, на збірку назбирали?
Так, я планую, але поки що за браком часу. Я думаю, що цей процес буде відбуватися влітку все-таки. Можливо, на осінь вже щось реалізується.
Ну, ми вам бажаємо, щоб цей процес якось пришвидшився. І нам приємно, наприклад, ми читаємо інколи, коли ви виставляєте в Фейсбук свої вірші, ми читаємо коментарі, і мені сподобався один коментар Вадима Бублія, який написав, що спільнота, письменницька спільнота радіє, що до їх приєднуються такі талановиті молоді жінки, поетеси, <laughs> поетки. Так що ви, молоді люди, маєте гордитися своєю мамою.
Я була на презентації Вадима Бублія. Перша його збірка була, він сказав, що «Марія, ви, напевно, будете наступні». І було дуже приємно, що він сказав: «Я вас знаю, пам'ятаю». І коли нас запросили провести один спільний виступ, один спільний захід, то, ви знаєте, мабуть, з того оця мета, оця мрія, вона загорілася ще більше і, мабуть, реалізується швидше.
Тематика, я так розумію, вашої поезії різна.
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 Дуже різна.
А є такий момент, коли вам взагалі нічого не пишеться?
Так, звичайно, буває багато таких моментів. Це особливо, коли якісь масові обстріли, масові атаки, коли після консультацій з військовими, які приходять до мене, от вони розповідають дуже багато чого про свої проблеми, тоді не хочеться писати, тоді закриваєшся і шукаєш відповіді на багато запитань, просто шукаєш відповіді. І приходить час після такого неписання, і тоді пишеться дуже багато, насправді. Але після такого вже пишеться проза.
У вас є щось прозове?
Так, я друкувалася в Сарненських новинах. Це були і «Караокий ангел», і «Моя помилка». Так, багато прози і багато неопублікованої прози є.
Ну, сподіваємося, що в збірку, яка обов'язково вийде влітку, войде і проза.
Так, звичайно.
Марічка, скажіть, яке ваше життєве кредо?
Тільки вперед, не зупинятися.
Воно того варте.
Так, воно того варте.
Тим більше таких два сини, яких ви маєте підтримувати і вести за собою своїм прикладом. Отже, ми сьогодні говоримо про сім'ю. Скажіть, з чого складається сімейна культура?
Ви знаєте, сімейна культура складається перш за все з поваги один до одного, з поваги, взаєморозуміння, взаємопідтримки, навіть не в ті якісь радісні моменти, можливо, в якісь прикріші моменти, можливо, тоді, коли складно, можливо, розібрати якусь помилку. Саме тоді важливо розуміти, що сім'я є на першому місці, і сімейна культура – це взаєморозуміння, взаємопідтримка.
Сімейні традиції. Наприклад, у вас є завтра, от, до прикладу, День вишиванки, чи у вас є якась така сімейна реліквія, яка передається від діда-прадіда? Рушник чи сорочка вишита, наприклад?
Так, звичайно. Моя бабуся, яку, до речі, теж звали Марія, в нас дві бабусі, так? Мамина мама – це Катерина, і в мене є сестра старша Катерина, а мама мого тата – це Марія, яку назвали в честь мене, я теж Марія. Вона вишивала. В неї були нерівні руки, були дефекти, але вона вишивала дуже гарно, вона вишивала гладдю. Я навчилася, звичайно, я так вишивати не можу, але вона вишиває, і в мене зберігся вишитий рушник.
Марічка, скажіть, будь ласка, можливо, бувають такі моменти, коли от ви там десь з друзями спілкуєтеся чи з рідними, вони вам задають багато питань, а от є таке питання, болюче питання, про яке вас ніхто не питає. Бувають такі моменти?
Бувають. Часом бувають такі моменти. Це, мабуть, війна. Це питання війни.
Це особисте.
Це особисте.
Тому що чоловік, і вам це болить. Вірші на цю тему?
Є різні, є багато. Тікаю від думок, від слів, від почуттів, тікаю від самої себе. Вже не втечу, реальність тут. Реальність? Нам її не треба. Чи чорний птах, чи, може, стяг, чи матерів журба і млою. Везуть дітей, о Боже, страх. Везуть, але вже не додому.
Марічка, хотілося б, щоб ми закінчили на більш такій, знаєте, ну, ноті побажання чи що.
Сьогодні в такий час мені б хотілося побажати всім вашим глядачам, вашим шанувальникам. Я, перш за все, теж є вашим шанувальником і дуже пишаюся. Ви для мене теж приклад, наставник такий. Мені хотілося побажати всім не опускати руки, завжди вірити в Бога, тому що Він є, Він стоїть за нами. Цінувати своїх батьків, знати свій родовід, своє минуле, планувати своє майбутнє, бо хто як не ми, і знати, що ми живемо в такій чудовій країні, яка називається Україна. І хотілося б сказати, що все буде Україна, варто лише вірити.
Дякую, Марічка. Є вірш про Україну? Патріотичний, такий гарний якийсь.
Щоб запам'ятався нашим всіх, хто нас бачить і чує.
Я, напевно, зачитаю вірш, який все-таки був написаний з останніх. І хочеться побажати, щоб таких моментів, як в цьому вірші, у вас не було, але щоб було просто приємно слухати. Не починай, не варто, промовчи, забудь усі слова моралі. Мене послухала, тепер іди, забудь, немає слова далі. Не обіцяю й не клянуся, час даремно мій не гай. Я колись, можливо, повернуся. Ти собі живи, а хоч чекай. Ти моя зупинка тимчасова, ти моя розрада і душа. Ти для мене просто передмова, далі в книзі розділів нема. Я ж не обіцяв тобі навіки, рідною тебе не називав, знаю води каламутні в ріках, і я ж хотів би викопати став. Знаєш, просто нам не по дорозі, просто розбудила мене сну. Дякую тобі, моя хороша, далі сам вже якось я піду.
Я дякую вам за приємну зустріч, за вашу відвертість, за можливість побувати у вашій сім'ї. Зичимо всім нам миру та скорішої перемоги. А вам, Марія, залишатися такою ж гарною, відкритою, щирою людиною, чудовою мамою та донькою. Примножуйте ваш віршований доробок та запрошуйте всіх нас на зустріч з поезією. На все добре, до нових цікавих зустрічей.